Друзі, всім привіт! Давайте сьогодні з вами подивимось, а що вам потрібно зробити, на що звернути увагу, що можливо в собі розкрити для того, щоб досягти бажаних цілей. Думайте про себе. Якщо розклад відгукається, то слухаємо далі. Дуже важливо не потерпати у спогадах минулого, тому що ви можете трошки зависати, згадуючи, як було колись там, і не помічати того, що ви маєте зараз в своєму житті. І ось фокус потрібно звернути, свій змінити на сьогодення і думати про те, як вам досягти результатів. Важливо підключати всі свої таланти, всі свої якості, свій потенціал розкривати для того, щоб це впровадити в своїй діяльності. Бути рішучим, діяти, не стояти на місці, не зависати. Тобто дуже важливо ставити чіткі цілі і чітко розуміти, чого ви хочете, для чого вам це. Також варто сконцентруватись і зрозуміти, чи дійсно це ваше бажання, чи не нав'язано воно вам оточуючими. Також важливо балансувати між матеріальним та духовним, тобто не забивати на якусь з сфер вашого життя, тримати емоційний баланс, тому що можуть бути такі, знаєте, як гойдалки. Важливо вміти відстоювати свої кордони, і якщо хтось заважає вам, да, або намагається якось ставити палки у колеса, то вмійте відстаювати свої інтереси. Не потрібно відступатися або накручувати себе. Завжди будуть люди, які не будуть радіти вашому успіху, які можуть не підтримувати вас, але вас це не повинно збивати з вашої мети. Окрім того, важливо підключати креативність, концентрувати свою діяльність на тому, щоб допомагати іншим. Але знову ж таки допомога повинна йти із стану ресурсу. Тобто, якщо ви відчуваєте, що ви внутрішньо не можете зараз допомагати іншим, працювати на користь іншим, то візьміть паузу. Також важливо навчитись сказати «ні», тому що люди можуть цим зловживати і користуватись вашою добротою. Також важливо не впадати в стан жертви і не намагатись цією ситуацією якось маніпулювати. Ви самі себе можете в думках якось обмежувати, якось себе закапувати, якось переживати, то все в вашій голові. Важливо, знову ж таки, тримати цей емоційний баланс, розуміти, що від вас і ваших дій залежить ваш результат. Тому концентруйтесь на своєму духовному розвитку, більше бувайте на природі, ставте чіткі цілі, вчіться відпочивати. Так, тобто ви матимете ресурс на те, щоб працювати дуже-дуже плідно. Але якщо ви не будете робити паузи, то ви можете просто вигоріти. Тому навчіться розподіляти свій час правильно. Також важливо навчитись працювати в команді і вміти делегувати якісь свої зобов'язання, тобто не тягнути все на собі. Це був загальний розклад. Для особистих розкладів звертайтесь в особисті повідомлення. Гарного дня!